Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами власним досвідом проходження Evil West. І маленьке прохання перед відео. Я розумію, що зборів дуже багато, але всі вони важливі, і їх потрібно підтримувати і закривати якнайшвидше. Тож, чим зможете, підтримайте збір в описі під відео. Дуже вдячний. Це такий собі ковбойський шутер від третьої особи, в якому вам доведеться шинкувати упирів на капусту. Ця гра мене зацікавила ще з релізу, але я постійно відкладав її проходження, і не дарма. Бо насправді гра хуйовата, але давайте по порядку. Розпочнемо з мінусів, бо їх тут більше. І самий жирний мінус – це геймдизайн і анімація оточення. Через жопу зроблені, я вам говорю. Рівні настільки коридорні, наскільки це можливо, а все, що знаходиться за межами рівня, 2D-картинка. І майже відсутня взаємодія з оточенням, за винятком того, що вимагає сюжет. Хоча і сюжет теж так собі, чимось нагадує фільм «Священник», не сильно замислуватий, але цікавий і динамічний. Ще тут дуже повільна прогресія. Я пройшов гру на ветерані і досяг всього 20 рівня, не прокачавши і половини. Зроблено типу для того, щоб пограти ще, але одне на питання, нахрена? Їх тут небагато, навіть не так, він тут один, це бойовка. Це такий собі насичена м'ясорубка, в якій поєднується вогнепальна зброя і ближній бій в досить швидкому темпі. Що варто похвалити, це різноманіття ворогів, досить непогане. Хоча могли б не халтурити і зробити пару моделей старших вампірів. Думаю, до плюсів ще можна віднести підтримку кооперативу. Весела бойова система – це, звісно, круто, але за 1000 гривень, і це тільки в Україні, має бути ще багато всього, щоб стати успішною. Для прикладу, за ці гроші можна купити Браму Балдура або Діабло по знижці, тож моя оцінка 4 з 10. Окрема подяка Антону, автору українізатора до гри. А якщо вам цікаво, посилання на його канал в описі. Там він проводить цікаві стріми, сам іноді дивлюся. Якщо відео вам сподобалось, тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал. А якщо зацікавила вас гра і хочете ще відео по ній, пишіть в коментарі. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скидиш!